Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава!
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Понад усе!
Друзі, дякуємо. Ви бачите, от, хлопці розтягнули зараз банер, де герої не вмирають. Я хочу, щоб ми разом з вами всі сказали цю фразу, що герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Так.
Спадарыня Ніна, мы выйдем щільнымі радамі.
Що ж, друзі, поки у нас зараз вирішується питання з апаратурою,
Ну, я буду в конце. В конце.
нас зараз буде
А може, мы выйдем щільнымі радамі?
Ми зараз заспіваємо. У нас це все організовується, ми обов'язково заспіваємо гімн Білорусі. Ви не хвилюйтесь. Тобто Так, звичайно, ми не зможемо, щоб не заспівати, тобто обов'язково це буде. Зараз ми просто це організовуємо. У нас є, в принципі, ми роздали людям, хто не знає, от, текст білоруського гімну, тобто ми обов'язково всі заспіваємо.
Идя смотри.
Поки ми зараз зробимо організаторські деякі проблеми, у нас буде акція, яка на підтримку білоруських в'язнів, політичних в'язнів. Ми роздамо аркуші, роздамо ручки, і всі бажаючі зможуть написати лист. Потім ми будемо намагатись передати. Поки ми організовуємо, потім, коли у нас буде апаратура, всі бажаючі активісти зможуть висловити свою думку на підтримку Білорусі. От, зможуть висловити, у нас є сьогодні, я вже говорила, нас підтримав «Правий сектор», батальйон «Свята Марія», рух «Солідарності разом», кого я ще забула? Національний альянс. От, кого я ще забула, в принципі. У нас приїхала ціла делегація з Республіки Білорусь сьогодні підтримати. Звичайно, прийшли українські активісти, діячі культури. От, тому якби всі зможуть трошечки згодом, буквально за деякий короткий час, всі зможуть виступити. От, поки що ми зможемо провести таку акцію, написати листи білоруським політв'язням. Ви бачили їхні фото. Ми сьогодні показували, ви можете подивитись, якби це ті люди, які зараз відбувають покарання за патріотизм і за любов до Білорусі. Тому ми можемо провести таку зараз з вами акцію. Добре? Ну що ж, так, мої помічники зараз вам роздадуть листочки паперу, от, ручки, і всі бажаючі зможуть написати лист. Добре?
Лист політв'язням. І їх передадуть сюди.